Такі схожі, але зовсім різні. Перед вами новинки від компанії Samsung, смартфони Galaxy A15 та A25. Зовні це майже аналогічні девайси. Вони мають фамільне наслідування зовнішності, яке перекликається не лише з попередниками, але й з преміальною S-лінійкою. Тримаючи в руках A15 та A25, є відчуття того, що їх створювали ті ж самі люди, що й флагманські смартфони, і вони намагались надати своїм користувачам за доступні кошти максимум необхідних характеристик. І сьогоднішній огляд дозволить детальніше зрозуміти головні переваги новинок. Ми їх протестували для визначення автономної роботи, продемонструємо фото та відеоприклади, та й про всі інші нюанси також розповімо, тому не буду гаяти час. Погнали! Та варто нагадати про крутий телеграм-канал АЛЛО, де кожен день публікують цікаві новини, актуальні акції та знижки. Я постійно переглядаю телеграм-канал АЛЛО і знаходжу для себе багато чого корисного. Переходьте за посиланням в описі і підписуйтесь. І ось вони, два красені із впізнаваним стилем останніх смартфонів від Samsung. Вони мають майже схожі габарити, вагу, яка відрізняється всього на 3 грами, та майже ідентичну ширину і товщину корпусу. Схоже розташування елементів. На пластиковій боковій грані є невеликий острівець, на якому знаходяться кнопки регулювання гучності та живлення, в яку вмонтований сканер відбитків пальців. На нижній грані знаходиться 3,5 мм джек для підключення навушників і USB Type-C порт, через який можна зарядити смартфон швидкою зарядкою Super Fast Charging потужністю 25 Вт, що продається окремо. Та є одна помітна різниця між A15 та A25 ззовні, і це задня кришка, що має матову структуру у A25 та глянцеву у A15. Крім того, кожен зі смартфонів пропонує три кольори, що дозволить вам виділятись. І якщо перейти до передньої панелі, то перед вами знову, на перший погляд, все однакове. Виріз під фронтальну камеру в вигляді краплі. A15 та A25 отримали 6,5 дюймові AMOLED Full HD екрани. Та відрізняється у новинок частота оновлення. Молодша модель отримала 90 Гц, а більш просунута 120. Це надає дисплеям смартфонів плавність та комфорт при користуванні інтерфейсом, де ви можете насолоджуватись просунутими анімаціями системи One UI 6.0, про яку детальніше розповім трохи згодом. Ще однією відмінності смартфонів в екрані є максимальна яскравість 800 у A15 та 1000 ніт у A25. Обидва смартфони отримали функцію Eye Comfort Shield, що захистить ваші очі при користуванні за недостатньої освітленості від шкідливого синього випромінювання. До того ж, Galaxy A25 має кілька фішок, які притаманні більш преміальним моделям, а саме функція Always On Display, що виводить час і інформацію на заблокованому екрані, а також якісні та потужні стереодинаміки, що дозволять зануритись в музику чи в переглядаємий контент. І якщо переходити до системи, то про One UI 6.0 ми детально розповідали ще в огляді на Samsung Galaxy S23 FE. Та зараз нагадаю про основні особливості системи, що ви отримаєте в A15 та A25. One UI – це система з гігантськими можливостями кастомізації. Можна змінити тему, шрифт чи сітку елементів на робочому столі. В One UI з'явилась оновлена панель перемикачів, що стала більш зручною та структурованою. Також в One UI ви можете налаштувати сценарії, які автоматизують роботу деяких функцій в залежності від запущеної програми чи місцезнаходження. Та One UI має ще безліч цікавинок, які кожного дня будуть полегшувати вам життя. До того ж, Samsung надала новинкам А-серії аж цілих 4 роки оновлень версії Android і 5 років оновлення безпеки. A15 та A25 – це дійсно довгожителі, і оновлення програмного забезпечення цьому чудово сприяє. Якщо вже заговорили про довготривалість роботи, час обговорити автономну роботу. Розряджання в наших тестуваннях ви зараз можете побачити на екран, і таких показників вдалося досягти за рахунок комбінацій об'ємної батареї на 5000 мАч, ефективного чипсету і програмному забезпеченню від Samsung. І якщо робити висновок по автономній роботі, пристрої вистачить на день активного користування, а якщо користуватись ними з економією заряду, 2 дні роботи Galaxy A15 та A25 вам забезпечать. А за продуктивність у новинках відповідають сучасні процесори MTK Helio G99 та Exynos 1280, що надають чудову швидкість роботи та продуктивність в будь-яких задачах, будь то серфінг інтернету, користування соціальними мережами чи ігри, все це буде працювати без підвисань і з комфортною швидкістю роботи. При тому, що інтернет-з'єднання у новинок вас не підведе, вони підтримують швидкісний Wi-Fi 5, також мають NFC-чіп для безконтактної оплати і сучасний модуль Bluetooth 5.3, а дозволить зберігати безліч контенту 128 ГБ накопичувача і 4 або 6 ГБ оперативки у A15 і A25. Та A25 має ще й версію з 8 ГБ оперативної пам'яті та накопичувачем в 256 ГБ. До того ж, замість однієї сім-карти можна встановити карту пам'яті. І це може знадобитись для зберігання кадрів, що зняті на камери новинок. І тут є чим вас здивувати. Основний сенсор на 50 мегапікселів у A25 оснащено оптичною стабілізацією. Цей сенсор дозволяє отримати чудові знімки з насиченими яскравими кольорами, що якнайкраще передадуть важливі моменти вашого життя. І приклади фотографій на основний сенсор ви саме зараз можете оцінити. Крім того, камера має портретний режим для розмиття фону навколо центрального об'єкту зйомки. Є й режим веселий, що використовує маски Snapchat, і, звісно, Samsung надає вам професійний режим, де ви самостійно контролюватимете знімок. Оптична стабілізація у A25 надає можливість робити знімки з нічним режимом, без зайвого шуму і з чудовою деталізацією. Саме стабілізація компенсує трясіння рук та надає чудову якість вихідного фото в будь-яких умовах. Також новинки можуть похизуватись 8-мегапіксельною ультраширококутною камерою і 13-мегапіксельною фронтальною камерою, приклади фото з яких ви зараз бачите на екрані. Ну а далі відеоприклад.
Ну і зараз перед вами відеоприклад, який ми знімаємо на Samsung Galaxy A15 і A25. Максимальна якість зйомки у A15 – це Full HD 30 кадрів на секунду. Тоді як Samsung Galaxy A25 може знімати Full HD 60 кадрів на секунду і навіть Ultra HD 30 кадрів на секунду, тобто 4К. І зараз ви можете зацінити, як працює стабілізація у смартфоні. А також давайте пробіжимось. І напишіть в коментарях, як вам запис звуку.
Що ж, новинки від компанії Samsung – це ті недорогі смартфони, які нададуть своїм користувачам не тільки гарну автономну роботу, але ще й просунуту систему флагманського рівня. A15 та A25 отримали потужні чипсети, які дозволяють пограти в найрізноманітніші ігри, а зовнішній вигляд відразу приверне увагу. Ці девайси – частина великої сім'ї Galaxy, і вони варті того, щоб розглянути для покупки. Дякую за перегляд відео, ставте вподобайку і до зустрічі на каналі Алло. Бувайте!